Всім привіт! Отримав я посилочку. Зараз будемо дивитись, що там у нас прийшло. Це має бути трошки рідкісний телефончик. Так. Старий, десь 2003 року. Від німецької, здається, фірми. Зараз гляну, хто його виробник. Хтось здогадується, який телефон німецької фірми вважається рідкісним? Був найтоповіший на той час, але рідкісний. І, я б сказав, невдачний. Коробка, звісно, велика. І ось він. Так, саме він. Я на це й очікував. Писали, що стан хороший. Так, тут резинка, кнопки цілі. Ніяких пошкоджень я не бачу. І навіть карта пам'яті є в ньому. Це супер. Китайська. Так, MC. Здається, на 1 гігабайт. Ух ти. Супер. Я не очікував. Так, щоб я нічого не зламав. Чи воно все разом закриває? А, воно разом все закривається. Я ще думав, що ні. Тільки єдиний нюанс. У ньому нема батареї. А, да, Германія. Made in Germany. Deutschland, як говорять німці. Та, ну, стан, я скажу, супер. Я думаю, що він піде мені в колекцію, можливо, на продаж. Але це рідкісна модель, кнопки взагалі. Тут зазвичай пише Макларен чи Феррарі. Щось типу того, а тут надписі цієї нема. Можливо, тут були якісь ексклюзивні моделі під Макларен, але це не так важливо. Саме головне, що стан супер. От, і я його... Так, зарядки в мене є на Siemens, це супер. Тільки батарею. Треба знайти під нього батарею, яка в мене є батарея, але тут велика. У мене є маленькі, надзвичайні Там S55. Сюди явно не підійде. Нічого. Все, дякую за перегляд. Наступного разу я куплю нову батарею, включимо, глянемо, що там в ньому є. До побачення.